Всім привіт, дорогоцінні! Хочу вам щось таке розказати, що ті, хто поклоняються зараз і приймають земних царів, вони підкошуються під Антихриста. І він схоче, щоб всі йому поклонилися, і він буде е, копіювати самого Ісуса Христа. Він зробить, що нібито він вмер, потім він зникне, потім він знову раптово з'явиться, нібито, е, ну, тобто воскресне, як Ісус Христос. І якщо ми не будемо знати Біблію, то ми йому можемо просто поклонитися. Тому, люди добрі, вивчайте Біблію, Слово Боже, поки ще нам Бог дав цей час на землі, тому що ми реально живемо в останні часи і каємося у своїх гріхах, поки ще не пізно. І не вчимо, вивчаємо Слово Боже і не будьмо обманутими. І навіть ці всі марвели, ці всі супергерої, і ці навіть очки три де віртуальності, п'ять де і так далі, вони, це все є підготовка до самого повернення Антихриста. І цей Антихрист, він прийде на землю з дуже великою силою, але він все одно не переможе Ісуса Христа. Але із-за того дуже багато, але із-за того дуже багато людей зведуться, і вони підуть за Антихристом, вони виберуть, і вони отримають клеймо три шістки на своїх чолах і на правій руці. Тому, люди, вивчайте Слово Боже, тому що Біблія – це реально найправдивіша книга у світі. Вона є перекладена усіма мовами. Про Біблію знає цілий світ, тому хочете бути мудрими, не хочете деградувати, не хочете потрапити у гієну вогнену, на муки вічні пекельні, а хочете піти у Царство Небесне, вивчайте Слово Боже, трудіться, виконуйте волю Божу, проповідуйте Слово Боже. І так зможете не тільки себе спасти, а й своїх ближніх. Амінь.